Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, термокуртки, терможелетки. Подивимося від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно підтримували наш канал. Бачимо дуже класні розміри, великі, просто великі. М-ка, жилетка, розмір L. Так. Теско, бачимо покриття зверху софтшел, всередині фліс, на замку, стан супер. Жилетка фірми Tesco. Це британська компанія. Це вітровка, покриття софтшел, всередині фліс, стан гарний. Ще. Так, оце класно. Термо. Софтшеловська. Ще. Чоловіча. Великий розмір. XL. Ну, все розпакуємо від початку до кінця повністю весь мішок. Fi and Fi. Tesco. Розмір десь ML. Жилетка. Розмір 2XL. Від термовітровка. Ще термовітровка. Жилетка. Ну, що таке, бачите, грязненьке попадається. Струсив, да і все. Чоловіча, розмір S. Жилетка. Таке попадається з пятном іноді. А, в принципі, це ж софтшел. Ще. Ще софтшел. Теско. Розмір SM жіноча. Чоловіча класна. Синього кольору. Жіноча термовітровка. Синя, жіноча. Ну, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.